Це в нас караульне приміщення. Ось тут у нічний час особовий склад має можливість відпочивати згідно за розкладом дня. На другому поверсі у нас є учебний.
Надзвичайники показують приміщення, де проводять час між виїздами. Тут нічого не змінилося, все як і до війни. Із нового інший робочий графік. Після того, як рятувальники закінчують добове чергування, заступають ще на одну зміну. Тут це називають залишитися у резерві. Вони вільні, відпочивають, але якщо трапляється щось надзвичайне, швидко стають у стрій.
В машині є для пожежних, а також водіїв е, каски кевларові. І на кожну особу є також бронежилети, які одягаються зразу в підрозділі, коли виїжджаємо на приліт ракети.
А це ще одне нововведення. Через війну у надзвичайників побільшало систем захисту. Каски та бронежилети завжди зберігаються тут у машині, щоб економити дорогоцінні хвилини на збори. Рятувальники зізнаються, перший час було моторошно виїжджати на місце прильотів, але звиклися.
Виїжджаємо як на звичайну подію. Приїжджаємо, робимо свою справу. Тому що якщо думати о тому, що був приліт, і собі в голові накручувати щось, то можна зробити помилки.
Чотири тисячі знищених боєприпасів з початку війни, з них сто шістдесят – це реактивні снаряди. Кожного дня рятувальники отримують звернення мешканців, які випадково натрапили на небезпечну знахідку. Усі їх потрібно знайти та знешкодити на місці чи на полігоні.
Вогонь.
Безпека тут понад усе. За майже півроку війни ніхто з піротехніків не постраждав. Та постраждалі є серед інших надзвичайників, які працювали на місці прильотів.
Передо мною е, безпечні залишки ракети «Іскандер», які також прилетіли до нас. І от цією ракетою було зруйновано велике приміщення, і також постраждали наші пожежні, які там були.
А це ще одна новинка – спонтанна виставка у музеї надзвичайників. Тут розташували, як вони дещо офіційно кажуть, безпечні залишки від ракет. Усі прилетіли до нашої області.
Первый ход, второй ход, лестница на выезд, дым с балкона, шестой этаж.
Деякі зміни у роботі рятувальників чекають на них вже після війни. Тоді розпочнеться основна робота по розмінуванню території, яка триватиме не одне десятиліття. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.